Добрий день, малята! Сьогодні в нас осіннє свято, а щоб його розпочати, треба загадку відгадати. Він господар на городі, його шанують у народі. двадцять шостого жовтня його всі вітають, в усьому світі поважають. Буває кругленький, буває довгенький, помаранчевий, сірий, руденький. Ще у нього довгий вус, ви впізнали, це гарбуз!
Привіт, малята! Я не з грядки карапуз, а король осені гарбуз. Я не овоч, ягода, запам'ятайте, бо утворився із жовтої квітки, а всередині насіння дітки. М'якоть дуже соковита, бо дощами і сонцем вмита. Гарбуз покращує зір, квіти мої їстівні, хочеш вір, хочеш не вір. Мій сік сприяє сну міцному і з м'язів знімає всю втому. Олія моя смачнюча, лікарська, добавка до їжі просто царська. І всю про мене картину доповнюють багато вітамінів.
Про тебе, гарбузик, вже дещо знаємо, то, може, тепер і пісню заспіваємо.
Хох, не знаю, дуже сумнівів багато, то може і не треба святкувати.
Чому, гарбузику? Розповідай, ми зрозуміємо, ти не переживай.
Ой, та люди більш Хеллоуін хочуть відзначати, де привиди у темряві і кажани на кожній хаті, скелети, відьми, пауки та іще й опудала страшні.
Давай ми про Хеллоуін розповідать не будем, хай самі визначають люди. Для кого темрява, для кого світло. Хай українське традиційне свято буде лагідним, привітним.
А у нас сьогодні свято, раді ми вас привітати. Гарбузовий день почати, сонце сяє, всі сміються, гарбузята веселяться. Кожен ранок по городу ходить гарбуз, ходить і покручує він довгий свій вус, бо господар на городі, то вам не сміх, він піклується про всіх і любить усіх.
Я хочу яскравості, світла і радощів до неба, а більш мені нічого не треба, щоб мир у житті, смакота на столі. Все беру у руки свої, і не буде тут нудьги.
Гарбуз почав стрічками дерева прикрашати, щоб було чудове свято. Друзі принесли гірлянди яскраві, щоб було все загадково і цікаво. Ліхтарики світяться, гілочки гойдають, усіх-усіх друзів у гості чекають.
Перша бабуся у гості прийшла, молочка парного принесла.
Дарую, бабуся, помаранчевий клубок, зв'яжеш рукавички для діток.
Клубочок впав додолу, всі веселились, як ніколи. Ось і дід прийшов на свято, о дива, масло приніс і пшона.
Дарую тобі, діду, велику ложку, щоб кашу їв ти не потрошку.
Іздалеку прибігла дівчинка. Ось вам родзинки від Іринки.
А тобі, Іринка, кольорові стрічки, щоб вплітала у косички.
Влаштували фотозону по осінньому сезону. Пес і кіт гарбузики складали, а бабуся з ниточок гарбузики в'язала. Іринка зробила десерт з гарбуза, ще й джем гарбузовий. Яка смакота! Дід приніс булочки й хліб. Буде святковий обід.
Гарбузова каша – це сила й слава наша, символ достатку і роду, пригостимо кашею багато ми народу.
До гарбузика смачного додамо ми молока. Цукор, масло і родзинки, буде каша ось така. Каша гарбузова, смачна і корисна. І усім малятам треба, треба її їсти. Ва-па-пару-ра-па, ва-па-пару-ра-ру-па.
Свято гарбуза минає, але він не пропадає. Цілу зиму гарбуз їсти будемо, до осені його не забудемо.